Всім привіт! Невеличка розпаковочка з Biedronочки. Покажу, що я взяла. Так, взяла парфюм для білизни 7,99, шампунь літр 36,99. Один. Так, гель для душу на знижки зараз. 1 плюс 1. Так, один є, один сховався, зараз дістану. Далі пакети для сміття теж на акції. По 2,99 на 35 літрів, 15 штук. Тиква зараз на акції. Вона коштує. Забулась, потім скажу. Так, три булочки по 35 злотих. Печінка 5,99. Варений буряк. Беру варений. Раніше думала, хто його купує, але ні, як я варила сири, нема часу. На акції морква. Ага, тиква зараз 4 з чимось, 3,99, по-моєму. Гарна акція. Творог на акції такий кілограм 7,99 на сирник. Так, ось друге гельце. 1 плюс 1. Вони 15,99, це зараз за 2 15,99. Зубні пасти дві. Я не знаю, ніколи такі не брала. Не знаю. Навіть не знаю, скільки воно коштує. Паста, паста. 2,99. Тут, по-моєму, 125, да, 125 міліграм. Так, і дві шоколадки. Зараз беру горькі шоколадки, намагаюся солодкі так не дуже їсти, тільки горькі беру. І шоколадки у нас. Скільки шоколадки, шоколадки. 6 копійками, короче, там щось, наверное, на другу акцію, не знаю. Тут такі акції, ще треба розібратись. Цукрові пудри дві взяла.
Так само там дві береш, вона дешевше. Удо на акції 6,49. Взяла одну упаковочку. Далі масло, як не брать, три штучки по 3,95. Цукор без акції взяла 2,99. Часник два штучки. Часник, по-моєму, по... Да, злота 98. Хіба що майже 2 злоти штучка. Так, дороговато, ну що поробиш. І на знижки кава взяла тут також дві штучки. Вона 23 з чимось коштує, а сьогодні 18 чи 19,99. Угу. 18,99, бо я 39, там, ну, майже 40. Коротше, взяла. Ось такі закупки. Небагато, но мало. Все це на 185 злотих. Іде, що майже кругом знижка є. Майже. Ось такі ціни. Все. Дякую за перегляд, вдалих вам покупочок і до зустрічі в наступному відео.